Прокидайтеся від сну, люди і звірята. Привітати хочем вас ми з весняним святом. Квітень грає на сопілці, у садочку кожній бджільці нахиляє вишня гілля з днем довкілля, з днем довкілля. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочку граю, весну закликаю. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчина в вінку. Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок фіалочок блакитненьких. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Квітень стоїть на мості, закликає весну в гості, співає пташка голосна: цвірінь, цвірінь, весна, весна. Погляньте, діти, ось краса, цвітуть хмарками небеса, літають зграями качки, щебечуть весело пташки. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам, весно, принесла? Принесу я вам літечко, ще й рожеву квіточку. Мок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Он там, в зеленому ліску, кує зозуля, ку-ку-ку. А лебідь наш прекрасно знає, за нього кращого немає. Біля хати, край вікна, біловишня зацвіла. Вишенька, вишенька, україночка моя. Гайда, діти, у садок, любо там та мило, скільки всяких там квіток цей рік уродило. Повна рожа, мак чубатий, між хрущами м'ята, і барвіночок хрещатий стелиться до хати. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Про що, пташко, нам співаєш пісню голосну? Я співаю всьому світу пісню про весну, про її квітки пахучі, про сади, гаї. Раджу я і вам співати, діточки мої.